Всі методи творчого мислення тісно пов'язані між собою. Це взагалі схоже на мережу. Але інколи один метод творчого мислення може виступати як голка. Тобто він тягне за собою, як на нитці, всі інші методи творчого мислення. Почати розповідати про метод творчого мислення фокусування я хотів би цитатою Кріса Ґріффітса. Креативність здатна, а насправді й мусить фокусуватися на різноманітних цілях так само, як будь-що інше, від добору персоналу до фінансування та вдосконалення продукту. Цю цитату Кріса Ґріффітса я взяв з книжки «Посібник креативного мислення», яку він написав і яку я вже презентував. Але крім цієї думки, ви також можете знайти цілий розділ, присвячений цьому методу у книжці Едварда Де Боно, яку я теж розказував, яка теж присвячена креативному мисленню. Метод фокусування дуже простий. Це ніби ви дивитесь на щось через збільшувальне скло, або лінзу. Ви можете застосувати свої творчі здібності у пошуку нових ідей, витрачаючи на це дуже багато часу. А можна звернути увагу на те, що інші не звертають увагу. Однак є одна особливість у фокусуванні. В інтернеті ви можете знайти дуже багато різних тестів, в яких вас просять знайти, чим відрізняється один малюнок від іншого, або знайти якусь деталь, яка прихована серед інших об'єктів, що знаходяться на малюнку. І є одна особливість – це не є фокусування. Тому що насправді кінцева мета таких тестів – це знайти те, що відрізняє, або якась деталь, яку вам необхідно знайти. А от що стосується фокусування, то фокусування – це не кінець цього завдання, а це початок творчого мислення, творчої ідеї, яку ви потім реалізуєте або розвиваєте. Отже, пошук такої фокусної точки і застосування до цієї точки цікавої ідеї може привести до вражаючих результатів і мати неабияку вигоду. Фокусування можна спрямувати на що завгодно і де завгодно. Метод фокусування дуже часто застосовується для вдосконалення чого-небудь. І тут треба відмітити такі особливості. По-перше, треба визначити загальний напрямок вдосконалення. По-друге, не обов'язково фокусуватися на перешкодах чи проблемах. І по-третє, удосконалення вносить покращення, але не вирішує проблему.
Перед тим, як вам розповісти, на що може бути спрямоване фокусування, про те, де ви знаходитесь. Мене звати Borys Васильківський, ви знаходитесь на каналі, присвяченому розвитку творчого мислення. Цей канал для тих, хто хоче навчитися творчому мисленню, для тих, хто має свій бізнес або шукає нові ідеї для свого бізнесу, для тих, хто хоче зробити свою професію більш цікавою і творчою. На цьому каналі я розповідаю про методи творчого мислення, якраз цьому і присвячений цей сюжет, про людей і книжки, які досліджували і написали про творче мислення, а також про ігри, які розвивають і закріплюють методи творчого мислення, і взагалі про те, що нас оточує і яким чином ми можемо побачити ці творчі ідеї, які навколо нас. Фокусування на удосконалення може бути спрямоване на декілька напрямків. І от одним з цих напрямків може бути область дій. Наприклад, ви займалися в якійсь одній сфері чи області. Ну, наприклад, у вас був готельний бізнес, і ви хочете продовжувати його. Зараз він занепав, чи то із-за конкуренції, чи то із-за ковіда. І для цього треба просто подивитися, які можливості сучасні технології надають для того, щоб використати це приміщення, ну, наприклад, для міської ферми, де завдяки сучасним технологіям якраз і вдається вирощувати овочі всередині цих приміщень, які потім можна продавати вашим конкурентам, які продовжують свій готельний бізнес, або в магазинах міста. При цьому ви економите дуже велику кількість грошей, наприклад, на транспортування, тому що ви знаходитесь вже всередині міста і транспортні витрати дуже маленькі. Наступний напрямок фокусування – це на предмети, які оточують нас. Наприклад, давайте візьмемо звичайний чайник. На що ми можемо сфокусувати увагу собі на удосконалення? Ну, наприклад, на кольор. Один і той же чайник, але різного кольору. По-друге, ви можете сфокусувати свою увагу на об'єм. Вони можуть бути від маленького до великого. Або ви можете сфокусувати свою увагу на формі. Це теж один з напрямок фокусування на зміну, і ви тим самим збагачуєте і розширюєте свій асортимент. Ну, а для тих, хто звертає увагу на економію і екологію, ви можете почати вносити вдосконалення у його потужність. Це теж чудовий елемент фокусування для того, щоб ваші покупці звернули на це увагу і придбали ваш предмет. І ще, на що варто звертати увагу при фокусуванні, це на спосіб, правила і процедури, бо вони теж можуть бути центром уваги і призводити до певних позитивних наслідків, якщо ви їх починаєте змінювати. Наприклад, це можна продемонструвати на правилах дорожнього руху. Ви знаєте, при повороті направо на перехресті є декілька знаків, які дозволяють вам цей рух. Або зелена стрілка світлофора, або, як зараз вже в Україні дуже часто застосовується, це зелена стрілка, яка висить біля знаку червоного знаку світлофора і теж дозволяє вам рухатись, не дивлячись на те, що немає цього світлофорного вказівника для можливості руху. І зараз це поширено скрізь. Тобто правила дорожнього руху змінились для того, щоб зменшити кількість автомобілів, яка накопичується на перехресті. Отже, як бачите, метод творчого мислення, фокусування дуже простий. Вам потрібно лише зупинитися і зосередити увагу на якомусь предметі, або процесі, або сфері, і знайти те, що раніше інші не помічали, і що може бути новою креативною ідеєю для того, щоб досягти якоїсь цілі і мети, яку ви перед собою ставите. На цьому все. До наступних зустрічей.